Найтінгейлівці тріумфують. Вісім золотих та п'ять срібних медалей привезли до Черкас вихованці гуртка ірландського танцю «Найтінгейль» з Одеси. Там відбувся міжнародний танцювальний чемпіонат. Троє вихованців Центру дитячої та юнацької творчості залишили позаду більше трьохсот суперників з України, Росії, Білорусі, Казахстану та Польщі. Медалями й грамотами тріумфатори похвалилися Олені Берестенко.
Драйвова требл-джига дванадцятирічного Іллі не могла залишити байдужим суддів міжнародного класу. З одеського чемпіонату хлопець привіз аж шість медалей. Їх, каже любитель ірландського танцю, колекціонує як трофеї. За рік занять вже одинадцять нагород.
Дома, на гвоздиках, повешены, подписаны, все как надо.
На сьомому міжнародному чемпіонаті з ірландських танців «Одеса Опен Феш» Ілля обійшов суперників зі столиці та навіть з-за кордону.
Я боялся только э, своих соперников. Просто там были девочки, ну, которые танцуют лучше меня, но станцевали хуже.
Старовинний танець кельтського походження ідеально виконала й школярка Альона Ляпкало. У своїй віковій категорії до тринадцяти років Альона та її подруга Анна Заболотна забрали все золото і майже все срібло, на двох дев'ять медалей. Як бонус – майстер-класи від суддів чемпіонату.
Мэри, она хорошая, веселая, она очень красиво танцует. Мэйв, она тоже, это ее дочка, и она тоже красивая, добрая и суперово они танцуют.
Дуже високий рівень. Там були одесь, там були одеські школи, дуже сильні школи, їх три. Харківські юнікорни – це дуже сильна школа, в принципі, Аліна Солоніцька – це, в принципі, один із динозаврів ірландського танцю в Україні. Були кияни, яких також спробуй перетанцюй. І розуміти, що твоя дитина, припустимо, з Черкас, ми взагалі як гурток існуємо тільки три роки, і вона перетанцьовує цих дітей і упевнено виграє. Це дуже приємно.
Гурток ірландського танцю працює у Черкасах четвертий рік. Вивчати джигу сюди приходять вже зо три десятки дітей. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.